Надаремно людина себе називає християнином, якщо вона не проповідує. В Біблії написано, що гарні та благословені ноги тих, хто несе благу звістку. Благословена людина та, яка проповідує істину, несе світло і показує людині, що є спасіння, і це спасіння в Ісусі Христі. А люди, які думають, що проповідувати повинні тільки пастора і священники, це є обман від сатани. І, і Христос показував приклад. Він не просто так прийшов в цей світ. Він прийшов для того, щоб нас спасати, вмерти заради наших гріхів. І він показував приклад для кожного християнина. Кожна людина, яка хоче попасти, потрапити до раю, вона повинна виконувати те, чого виконував Ісус на землі. Якщо Ісус проповідував, Він і нам дав цю власть проповідувати. І сам Ісус показував і навчав своїх учеників, як потрібно себе поводити. І ученики Ісуса Христа також є для нас прикладом, що всі, хто вірує в Ісуса Христа і прийняв Його як свого Спасителя, кожна людина повинна проповідувати і спасати людей від аду. А хто це не робить, то тоді ми не виконуємо, або ті люди, які це не роблять, вони не виконують повноцінно Слово Боже. А хто не виконує повноцінно Слово Боже, то ми розуміємо, що ми йдемо тоді проти Бога. А якщо ми пішли проти Бога, то тоді Бог піде проти нас, і ми в рай не потрапимо. Ось так от, все просто. Благословен той, хто несе істину, хто є світлом та сіллю землі.